Дай Боже всім здоров'я. Вже майже кінець літа. Моя любима пора. Ну, люблю я таку температуру 20, 20 з чимось. Більше ні, для мене більше дуже не люблю я таку температуру. І от корівку. Це я тут була моя пшениця, скосив, вон там солома. Хто дивився моє відео, то знає, там також солома. Там, де корова зараз пасеться, то чесник був. Та й думаю, припну, аби, бо то позаростало, та й корівка поможе мені скосити трохи. Щось спасе, а щось трохи треба буде скосити, та й так. Погода супер, легенький дощик. Не, ну, все якраз для того, щоб корова нормально попаслась. Вже немає жари. Ще може десь буде там. Ну, але я вже думаю, що то таке там пару днів, то не страшно. Та й так цього року нормальне літо було. І була і жара. <clears throat> Але дощі випадали нормально. Так що я рахую, літо було хороше. Та так. Щось давно відео не знімав про корову, то й думаю, а чого б ні? О, бачите, вона в неї одне на голові. Все, кукурудза, там є кукурудза. І я, напевно, погано прибив. Погано прибив. І це зле. Зараз вся кукурудза піде в рух. Ну, я виключуся, потім включуся ще раз. Так, перебив желізного того прута, бо корова вже тягнулася до кукурудзи. Кукурудзу на зиму. А ще є зараз трави купа.
Ну, так. Скоро вже бульбокопи. Не знаю, коли то починати. Це сама об'ємна така буде робота. Якщо чесно, за літо трохи замучився. Трохи тяжкувато з тими сінами, з тим всім. Треба докупляти щось якоїсь техніки. Дощ хороший паде, грибний. Хто колись в дитинстві пас корову і ностальгія, то коментар і вподобайка. <laughs> Думаю, багато хто їздив до баби корови пасти.
Цікаво було з одної сторони, та з любих сторін. Футбол, всякі ігри. Якщо біля річки, то потім поплавати. Там я навчився плавати. Та й нормально. Купа друзів, дітей було. Зараз з тим вже не так, вже тяжкувато. Шкода, звичайно. Ну, не знаю. У мене якась трохи є ностальгія за тим. З тими зі всіма, ну, з ким корови пас колись в дитинстві, то дотепер друзі. Не знаю, чи на краще, що так помінялося все. Як ви думаєте, напишіть. Кардинально помінялося. Гарний дощ. Я таку погоду дуже люблю. Не знаю, може комусь не подобається, але вона якась така, ну, я би сказав, релаксна, розслабляюча.
Ну, для корови це супер, бо ніхто, ніяка мошка, оводи не замахують. Хоч цілий день можна виганяти, та вона собі буде балдіти. Та зараз так і буде. Ну, не на цілий день буде заганяти, але все рівно. Бо <clears throat> літом треба було, коли жара, ну, до 9 години вигнав, там зранку все, треба накосити. Ну, бо жара, ну, жара таке ще могла би бути, але води. Ну, одна, не знаю, колись може, що більше корів були. Та й вони собі паслися, а не були на ланці дерева, вони собі там пішли, почухались. Ну, та й більше корів, та й оводи так на одну не зліталися, а то одна корова, та й вони її зжирали. Та я заганяв би таке. Бо вона файна корова. Спокійна, без всяких бзиків. То в мене більше бзиків, ніж в неї. Що вроді би <laughs> мало би бути навпаки. Просто треба її трошки побавити, щось смачного дати їсти. Ну, там яблука. Так, це моя поляночка, це треба буде орати. Тут картоплю буду садити. Осінню гній вивозити. Ну, думаю, робота буде аж до грудня. А в грудні включаться дрова. Ну, але це таке. Поступово. Але інакше ніяк. Всі говорять, що в селі життя, ну, дешевше, маю на увазі, що, ну, там ти вирощуєш так. Але щоб виростити, це теж, типу, треба час приділити. Ну, а <clears throat> багато і правильно говорять, що це гроші. Час приділити, все рівно гроші треба, труд. Це ж не задурно береться. Ну, через то і життя дешевше, бо ти виростив, ти і маєш результат. Ну. Так само дрова треба заготовити, щоб тепло було. Ну, хто, от у мене, наприклад, газу немає, я думаю, що добре, що нема, бо зараз з газом теж подорожчання буде та й таке. Ну, а так, дрова за літо висохли, любі. Там, ну, тверда порода, там різні, різні породи висохли і все. І вон, кидаєш тільки в піч, підкидай, і все нормально. Життя в селі дешеве, але треба попрацювати.
Я взагалі, от я не працюю, я суто займаюся цим, бо мав деякі заощадження, ну та й вже трошки там заробляється. Не як люди колись і в колгоспах тих працювали, чи на роботах потім приходили, ще й свою землю обробляли, і купа корів тримали, і діти, і то. Ну, я не знаю. <laughs> Це дуже. Я розумію, що колись родини були більше, але родини більше. Ну, але так, вони не вирощували на продаж, бо я, ну, багато, ну як багато чого, та картоплю хочу на продаж. Там чесник вже продав то, що хотів продати. Та й таке. Вирощували тільки для себе, може так не треба було аж, бо в мене трошки городу, ну, я планую то трохи збільшувати, бо ну, мені цікаво, та й працюєш в себе вдома, бо я не вірю тим людям, ну просто я так кажу, що їм там десь за кордоном супер. Та може, типу, ну, людина якось пристосувалася, але просто супер, що може там гроші більше платять. Але, знаєте, я чув, що <laughs> там десь не пам'ятаю, де, що якщо в Україні так працювати, як за кордоном, ну, там, наприклад, в Польщі чи де, але просто, ну, трохи вложитися, трохи ризикнути, та й ти будеш мати не менше, ніж в Польщі, не треба нікуди їздити. Але таке, я розумію, що це простіше. Менше ризиків прийшов, тобі дали задачу, та й ти собі виконав, та й оплатили тобі. А тут таке, ну, чи буде урожай, не буде урожай, а продати, а то все. Ну, але мені таке підходить. Зірулька. Повезло, що корова хороша. Ну, це теж теличка є. Ну, хто бачив моє відео, то знає. 2 місяці. Ще траву не скумбрія, але поступово.
Ну, от. Мати три розумних корівки, невредних, ух, <laughs> і мати можливість продавати продукцію за нормальні гроші. А ну, не там на молокозаводи, а так, за нормальні гроші, бо молокозаводи вроді приймають. Ну, не знаю, наскільки, по чому вони там приймають. Але за нормальні гроші і не треба ніякого закордону. А плюс ще вирощувати щось і продавати, взагалі можна себе дуже комфортно почувати. Так що я буду викладати відео про все. Так що кому буде цікаво, слідкуйте. Добре. Іду собаку вигулювати та й телиці їсти давати. Все, бувайте. Всім, кому сподобалося, вподобайка, коментар. Всім до побачення.